Дорогі мої друзі, дорогі мої підписники компанії VaSh CaRs, я вітаю вас на нашій площадці, і ми для вас маємо знову ж таки свіже авто на продаж. Кого цікавить такий автомобіль, друзі, є знизу посилання на Viber, Telegram канали, там ми маємо багато різних автомобілів, інших також на продаж, які викупляємо у Європі та Швейцарії. Обов'язково заходьте, підписуйтесь, беріть знизу читати більше, і тут є посилання. Обов'язково підпишіться, це дуже легко, дуже просто, але і зручно, на секундочку, тому що тільки ми купили автомобіль у Швейцарії або Європі, зразу туди закидаємо, ви можете його бронювати. Тому, друзі, сьогодні у продаж поступає знову ж таки свіжопригнаний варіант. Чому свіжопригнаний? Хоч він на українських номерах, але автомобіль нещодавно він заїхав в Україну, він же розмитний, сертифікований, зареєстрований, як ви можете, звісно ж, розуміти. Це SKODA OCTAVIA A7. Ми приганяли її для наших клієнтів, друзі, і зараз ми виставляємо, вони дали нам її під реалізацію, тому що хочуть придбати щось вище, на вищому кліренсі, ніж ця Шкода. Одним словом, якось так. Це SKODA OCTAVIA A7 в рестайлі, в новому вигляді, в новій морді, як би так сказати. Машинка 2018 року випуску на 1.6 дизельному двигуні, на автоматичній коробці передач, передньоприводна йде. 2018 рік я вам сказав. Що мені також хотілося сказати по цьому автомобілю, друзі, те, що він не фарбований, те, що він має 190 тисяч перевіреного пробігу, який ми підтвердили на 100%, тому що, як вже я наголосив на початку відео, цей автомобіль ми для них приганяли. Друзі, раніше автомобіль був куплявся на лізинговому аукціоні у Франції з пробігом 180 тисяч кілометрів. Він є повністю перевіреним пробігом, тому що, знову ж таки, ми перевірили по ВІН-коду, по сервісній книжці, комп'ютерну діагностику і все це ми також перевірили. Також, що я хотів би сказати, що машинка абсолютно не фарбована. В кінці відео я перейду з товщиноміром і покажу вам те, що дійсно жодних зауважень по лакофарбовому покриттю нема. Машинка йде на максимально топовій крутій комплектації. Ну, зараз про все це я буду вам розказувати. Головне те, що вам потрібно знати, друзі, що машинка йде 2018 року, 1.6 дизельний двигун, автоматична, перепрошую, коробка передач, передній привід і максимально крута комплектація. З максимально топовою оптикою, з безключовим, з люком, коротше, з усім цим. Тепер, друзі, перейдемо більш детально по цьому автомобілю. Я вам також, хто не хоче дивитися відео до кінця, легесенько, тако швидесенько покажу салончик, покажу особливо він-код для перевірок, можливо, хтось хоче перевірити для себе це те, що я, мої слова, наприклад, дійсність пробігу і так далі. Ви можете спокійно це зробити з допомогою різних програм, які є на ринку зараз. По салончику, дивіться. Салон гарненький, збережений, шкіряні сідушечки на електриці, на пам'яті, електрокришечка багажника, велика мультимедіа, двохзонна кліма, автоматик, мультикермо, датчик світла, датчик доща, адаптивний круїз. Коротше, є всі асистенти в цьому автомобілі, шкіряні сідушечки.
Коротше, класна машинка, друзі. Хто шукає для себе Шкоду Октавію, цей автомобіль вже перевірений особисто нами, нашою компанією, тому ви не пожалієте, якщо придбаєте його у нас. Знову ж таки, чому плюси цього автомобіля? Тому що, друзі, хотів би я сказати, що машинка, дивіться, вона свіжопригнана. Те, що вона на українській реєстрації, це вже є також, можна сказати, плюс, тому що вам не потрібно сплачувати перший облік, ПДВ, пенсійний і так далі, яке на цю машинку буде вартувати 300-400 доларів, це як мінімум. І ще один плюс, те, що люди після того, як у нас її придбали, вони зробили повне ТО. Обслужили масла, фільтра, ГРМ, ремні, ролики, коротше, повне оце велике ТО, колодки там, звичайно ж. Вони це все зробили, вони її обслужили, і машинка зараз по Україні проїхала всього-навсього 10 тисяч кілометрів. Знову ж таки, продають вони тому, що вони хочуть щось вище придбати в нас, знову ж таки, і ми її взяли під реалізацію, виставили, тому що за це авто ми впевнені на всі 100%. Отже, Шкода Octavia A7 в рестайлі, 2018 рік випуску, в гарному стані, в гарному косметичному, гарному технічному. Гляньте на капот. Капот без висічень. Зараз на спідометрі 190 тисяч кілометрів, жодних зауважень немає. Фари ідеальні. Передня частина, передня губа, передній бампер, дистронік, все це в нас в автомобілі в ідеальному стані, абсолютно. Що та фара, що та фара абсолютно в ідеалі. Маємо гарну топову лінзовану оптику, ледівські смужечки понизу, омивачі, парктроніки, противотуманочки, хромова накладочка понизу, решіточка хромова у нас іде. Оригінальні легкосплавні диски, хороша зимова гума, звичайно ж, стоїть в автомобілі. Він-код я вже надавав, надаю ще раз, можливо, хтось не встиг зафіксувати. Також на 2018 рік випуску у нас стоїть оригінальне лобове скло, вісьмірочка, все як має бути. Фокусую, показую. Зверху ми маємо панорамний дах з люком. Відкривається, все працює. Взагалі, по зовнішній частині зауважень нема. Машина полірувалася ще тоді, можна сказати, як ми тільки її приганяли. Зараз вона от не полірована, просто помита і при тому всьому виглядає гарно. Зверху гарні серебристі рейлінги, хромові накладочки кругом вікон, безключовий доступ на передніх дверях. Так, гума зимова, що спереду, що ззаду, дуже в гарному стані. Стопи ніде не запотівші, жодних зауважень по них нема. Фаркопчик з розеткою у нас присутній, абсолютно зауважень нема. Камера є заднього виду в нашому автомобілі. Ну, ось так, якось так воно виглядає, друзі. Тому, кого цікавить Шкода, ви телефонуйте, ми можемо доставити вам її будь-яку точку України. Ви можете її собі перевірити після нас, ви можете собі пройти там тест-драйв, приїхати до нас, ви можете, знову ж таки кажу, приїхати до вас цим автомобілем, ви собі його протестуєте, перевірите, візьмете експерта, заженете на офіційний дилер або на СТО якесь. І я знаю, що ця машинка пройде будь-яку перевірку, тому так. Тепер, друзі, перейдемо ми по салону. Коли я вже вам цю частинку показав, перейдемо зараз по салону і закінчимо перевірку лакофарбового покриття. Заведемо насамперед автомобіль, щоб він нам не пікав, тому що пікає, що відкрита дверка і запалювання включене. Заводимо.
Ну, стояв на запалюванні, на денних ходових вогнях, але попри це все, друзі, машинка завелась з півоберту. Так, дверна карта, дивіться, в якому вона стані. Гарний стан. Тут ми маємо імітацію таку, ну, я навіть не знаю, це не під дерево, але ось такі рисочки виглядають дуже гарно. 4 склопідйомники, електрорегулювання, електроскладання бокових дзеркал, підігрів дзеркал. Так, тут ми маємо противотуманки передні, задні. 0 це стандартно вимкнено, автоматичний датчик світла, денні ходові вогні і примусове світло. Тут ми маємо включання, перемикання поворотів і включання дальнього світла. Тут ми маємо автоматичний датчик доща, ну і, звичайно ж, ручний. Тут ми маємо адаптивний круїз-контроль в нашому автомобілі, мультифункціональне шкіряне кермо і кермо, гляньте, будь ласка, зблизька, ніхто не шив, не фарбував, нічого з ним не робили абсолютно. Так, тепер, друзі, що стосується керма, кнопочки, що з одної сторони, що з іншої сторони, не підтерті абсолютно. Велика, така величезна вже нова мультимедіа в нашому автомобілі. Менюшку вибираємо. Так, і в нас є, як ви можете бачити, рука намальована. У нас менюшка відповідає на, як би сказати, на змах руки. Ось так, можна перемикати змахом руки. Зараз тільки правильно, як то би зробити. Ось ви бачите, да? Ось так воно працює. Коли ось така ручечка намальована маленька, то воно так працює. Собі їдете по дорозі, наприклад, раз, махнули в цю сторону, в цю. Але і сенсорно можна працювати також. Бачите, воно сенсор працює дуже легко, дуже гарно відкликається. Мультимедіа це оригінальна, повністю йде. Кондиціонування. Дивимося, що у нас тут є передній і, значить, на ліву сторону і на праву можна включити собі кондиціонування. Можна вручну включати, можна автоматично вмикати. Вибираємо менюшку знов, переходимо до навігації. Ось навігація, показує Крупець, Радивилів, Радивилівський район. Зближаємо, віддаляємо. Коротше, все це показує. Показує АЗС, показує інші якісь там структури. Ось показує заправочки, показує якісь тут, ага, показує аптека, якийсь там пост, пост ДАІ, да, все повністю показує. Так, тепер, друзі, що б я хотів ще вам показати. Тут ми маємо двозонний клімат, двохзонну, тут ми маємо підігріви передніх сидінь. Так, кондиціонер справний працює. Тако, електрокришечка багажника. Нажимаємо її, і вона в нас автоматично відкривається. При вмиканні задньої передачі, друзі, у нас вмикається камера заднього виду. Зараз я покажу, кришечка багажника. Ага, відкривається, а закритися вона вже не закривається звідси. Так, придеться закривати примусово. Така заглушечка під розетку 12 вольт, механічний ручник, та й, в принципі, все. Нічого більш такого по цій машинці тут немає. Ага, і ще хотів би я вам показати, напевно, що це відкрити панораму і відкрити люк. Показати, як воно працює, воно від'їжджає, все справне. Так, нажимається воно кнопочками, це від'їжджає шторка. Кнопочка одна і друга. А тепер, щоб відкрити панораму, треба прокрутити.
Як ви можете бачити. Тепер закриваємо. Покажу вам, що воно, покажу, як дотягується, покажу, що воно все гарно працює. Все, кругом дотягнулося, все рівненько, гарненько, без зауважень. Якось так, переходимо до задньої частини. Ну що, позаду? Позаду стандартно. Вікна всі оригінальні, шкода, спереду, ззаду, склопідйомничок працює, піднімається, опускається, шкіряні сідушечки в ідеалі, також без зауважень. Передня торпеда також ідеальна. Так, переходимо, друзі, до багажничка. Багажничок у нас на електриці, корозії ніде немає. Машинка з Франції, з хорошої теплої країни. Шторка в нас присутня, резиновий ковричок Octavia, ось така поличечка одна, ось така друга. І тут запасочка, ключики, коротше, все це в комплекті люди віддають. Це вже вони докупляли, напевно, що запасочку, бо не було, і докупляли вони вже ключики. Але все воно йде разом з автомобілем. Аптечка, знак також тут присутня. Закриваємо кришечку, показую, що закривається, і показую, що дотягується. Дотягнуло, є. Так, йдемо далі. З цієї сторони дверна карта без зауважень, пороги цілі гарненькі, все чистесенько, все гарнесенько, без будь-яких зауважень. Так, дверна карта також в ідеалі, пороги, сідушечки, накладочки, все це в гарному стані. Тепер, друзі, перейдемо до перевірки лакофарбового покриття. Беру свій товщиномір і будемо перевіряти. Так, 110, 110, 111, 140, 140, 110, 110, 90, 105, 105, 90, 90, 90, 107, 120, 106, 115, 90, 108, 90, 95, 95, 80, 98, 120, 105, 105, 106, 106, 106, 110, 101, 111. Що ж, друзі, автомобіль без підфарбувань по кузову, в рідній фарбі, з рідненьким перевіреним пробігом 190 тисяч кілометрів. Знову ж таки, Шкода Octavia A7 в рестайлі, 2018 рік випуску, 1,6 дизельний двигун з потужністю 85 кВт. Автомобіль на передньому приводі, на автоматичній коробці передач, без підфарбувань, з рідним пробігом 190 тисяч кілометрів. Тому, кого цікавить, ви можете звертатися до нас, телефонувати, приїжджати на огляд та тест-драйв місто Радивилів або замовляти послугу доставки, яка буде діяти по всій території України. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.